24 листопада 2016 року каліфорнійським шосе йшла виснажена жінка. Її одяг був порваний, тіло вкрите синцями та подряпинами. До талії був прикутий ланцюг, кінці якого гриміли по асфальту. Обличчя та руки жінки були жахливо брудні, ніс розпух, волосся наче різали тупими ножицями. За впалим животом і випираючими ребрами було зрозуміло, що її морили голодом. Це була 34-річна Шеррі Папіні, мешканка міста Редінг, яка безслідно зникла 3 тижні тому. 2 листопада 2016 року чоловік Шеррі, Кіт Папіні, повернувся додому з роботи. Але вдома його не чекали звичний сміх дітей та смачна вечеря. Будинок був порожній, дружина не відповідала на дзвінки. Зателефонувавши до дитячого садка, він дізнався, що діти досі там, а Шеррі навіть не з'являлася. Кіт попросив матір забрати малюків і вирушив на пошуки дружини. Вдома він виявив, що речі Шеррі на місці, зникли тільки ключі і телефон. Сусіди сказали, що бачили Шеррі вранці під час пробіжки. За допомогою функції «Знайти айфон» він відстежив місцезнаходження смартфону. Той перебував за 1,5 кілометри від дому. Телефон виявився кинутий біля поштових скриньок на пустирі. Поруч лежали навушники, а під пристроєм кілька світлих волосків, що належали Шеррі. Усе виглядало так, наче її хтось перехопив під час пробіжки, а сама жінка залишила телефон і волосся як натяк для пошуковців. Ввечері Кіт зателефонував у поліцію. Попри те, що з моменту зникнення минуло всього кілька годин, офіцери поставилися до справи серйозно. У будинку обшукали кожен куток, а сотні поліцейських і добровольців прочісували околиці кілька днів поспіль. Але слідів Шеррі не було. Собаки взяли її запах, але він урвався біля дороги. Це означало одне – жінку посадили в машину. Кіт від самого початку співпрацював зі слідством. Він пройшов перевірку на поліграфі, дозволив перевірити свій телефон і комп'ютер та підтвердив алібі. Увесь день 2 листопада чоловік провів на роботі, що зафіксували камери. Сім'я Папіні виглядала благополучною. Вони одружилися у 2009 році, але знали один одного ще з юності. Це було шалене кохання навіть через роки. Жили у великому будинку батьків Кіта. Близькі та сусіди характеризували Шеррі як турботливу матір і подругу, завжди усміхнена та привітна. Єдине, що відзначали знайомі, її перфекціонізм і схильність перебільшувати.
Щоб пришвидшити пошуки, Кіт організував збір коштів. За лічені дні люди перерахували близько 50 тисяч доларів. Частина пішла на послуги приватного детектива, решта як винагорода за інформацію про місцезнаходження Шеррі. І от вранці 24 листопада 2016 року сталося диво. Шеррі знайшли живою. Близько четвертої ранку вона ледве йшла трасою номер 17 приблизно за 240 кілометрів від Редінга. Жінка була у тяжкому стані. Переломи, синці, подряпини, зламаний ніс, збиті нігті, на тілі висіли кайдани. Її заклеймили, випаливши тавро на правому плечі. Одягнена не у свій одяг. Важила вона всього 40 кілограмів замість звичних 55. Шеррі заявила, що її вкрали дві іспаномовні жінки на чорному пікапі. В однієї з них був пістолет. Її відвезли в невідомий будинок, де тримали прикутою до труби, морили голодом і щодня знущалися. Вона стверджувала, що з розмов викрадачок зрозуміла, що вони планували продати її впливовій людині, чи то у рабство, чи то на органи, і саме на його вимогу на спині з'явилося тавро. Через 3 тижні одна з жінок нібито просто вивезла її вночі і викинула на узбіччі траси. Шеррі важко давалося згадування всього, що з нею відбулося. Але вона змогла допомогти з фотороботами викрадачок, хоч ті й ховали своє обличчя. Фотороботи ймовірних злочинниць розклеїли по всій країні, але результату це не дало. Поліція ретельно перевіряла показання Шеррі, однак жодних слідів жінок чи їхньої машини знайти не вдалося. Тим часом Папіні отримувала компенсації для жертв злочинів і уникала ЗМІ. Вона намагалася створити враження, що хоче лише забути пережитий жах і залишити її в спокої пресу та слідчих. Перелом у справі стався у 2020 році. На одязі, в якому була Шеррі, поліція знайшла чоловічу ДНК. Експерти порівняли ДНК, знайдену на одязі, з базою даних. Слід вивів на Джеймса Раєса. Як виявилося, це був колишній хлопець жінки. Його викликали на допит. Чоловік зізнався, що дійсно на протязі 3 тижнів у листопаді 2016 року Шеррі жила в нього добровільно. Вона подзвонила йому і жалілася на чоловіка, який з нею жорстокий та аб'юзивний, і що єдиний вихід – це тікати. Вона попросила забрати її з умовленого місця, лягла на заднє сидіння і переховувалася у Джеймса вдома.
За словами Раєса, вони спали в різних кімнатах. Шеррі мало їла, мало говорила. Вона постійно завдавала собі травми і навіть просила його допомогти зламати їй пальці чи ребра. Так зване татуювання він зробив їй на її прохання приладом для випалювання по дереву. Незадовго до Дня подяки Шеррі сказала, що сумує за дітьми, і попросила відвести її назад. Перед поверненням вона зламала собі ніс. У березні 2022 року жінку заарештували. Їй висунули звинувачення у введенні в оману федеральних агентів та інсценуванні викрадення. Виявилося, що вона отримала десятки тисяч доларів компенсацій і пожертвувань, всього майже 200 тисяч доларів. Шеррі спочатку заперечувала провину, але після загрози 25 років тюрми пішла на угоду з прокуратурою. Вона зізналася у шахрайстві, отримала 18 місяців тюремного ув'язнення та зобов'язалася повернути державі понад 300 тисяч доларів, витрачених на розслідування. Кіт, дізнавшись правду, подав на розлучення і заявив, що увесь цей час як дурень вірив і втішав дружину. Він вимагав повної опіки над дітьми, бо його дружина дивна і небезпечна. Весь час після її зникнення діти жили у страху, що той, хто завдав шкоди матері, те саме зробить і з ними. Але суд призначив спільну опіку, і Шеррі навіть не вибачилася ні перед дітьми, ні перед чоловіком. Вона навіть не змогла раціонально пояснити, чому накоїла таке. А у 2023 році за мотивами цієї історії вийшов фільм «Таємниця викрадення Шеррі Папіні», за який вона, за чутками, отримала близько 150 тисяч доларів. Шеррі Папіні стала попередженням. Навіть найбільш правдоподібні історії потребують уважного погляду, а іноді дива, що здаються справжніми, насправді виявляються лише тінню ілюзій.